Щороку 24 серпня відзначається День Незалежності УКРАЇНИ. Це свято важливе для держави та для кожного з нас. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи: прапор, герб і гімн. Що то, діти, за країна неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазихають і свого не віддадуть. Гори є, і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитина, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, тож зі святом нас усіх!